Наші громадяни люблять панів, яких зневажають, а потім беруть бандуру і співають сумних пісень. Це коментар однієї з моїх підписниць. Якщо я напишу книгу про оці часи, я обов'язково оцей епіграф виставлю. Я до чого? Сьогодні, сьогодні була інформація про те, нібито влучання десь було біля Новопечерських Липок. Це такий елітний район Києва, дуже дорогі квартири. Ну, до прикладу, двохкімнатна квартира – це двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч доларів. Це гроші, які, яких у вас в більшості не буде ніколи. Я мовчу за три кімнатні, за чотирьохкімнатні там йде цінник за шістсот п'ятдесят сімсот тисяч доларів. Так от українці дуже дивно відреагували на оцей допис. Частина з них почали мені докори робити. Що ти? Та це успішні бізнесмени і так далі, і так далі. Друзі, а от цікаво, а що було би, якби, якби так сталося, що я б купив квартиру в Новопечерських Липках за п'ятсот тисяч доларів? От як би ви відреагу-, від, відреагували на те, що професор, доктор наук купив в Новопечерських Липках квартиру там трьохкімнатну за п'ятсот тисяч доларів? От, от як би ви говорили? Що б ви говорили? Ну, я, я навіть знаю, що б говорила більшість людей. Накрав, хабарі, ага, все понятно, ага, там наколядував, надонатився там і так далі. Ну так би було. Ну так би було. Ну сто процентів би так було. І оця дивна ситуація, коли пани, які вгорі, і які, знаєте, на більшість людей дивляться, як в тому фільмі, і коли ти вище лаврської колокольні глянешь вниз, то тот, кто внизу, кажется тебе как мышь, пардон, крыс. От ми на отих людей, які вище лаврської колокольні, ми дивимося якимось подобострастям, ми дивимося як на панів на якихось великих. А коли кожен із нас з вами десь проривається трішки вище і стає або більше заробляти, або краще одягатися, або на кращому автомобілі їздити, або кращу квартиру має, ми його тянемо вниз, ми його будемо ярлики вішати на ньому, ми будемо його обзивати і так далі. І ніколи у нас не відкривається наш ротик проти тих людей, які он там, вище лаврської колокольні. Їх ми поважаємо, їх ми боїмося, ми за них ще раз проголосуємо. І ще одне, це вже найбільший рівень, коли ми ще і нападаємо на людей, які починають ставити питання, а звідки ж у них сімсот тисяч доларів на квартиру. Ми ще і їх захищаємо, живучи в хрущовці і часто ще й на зйомній хрущовці. Я не знаю, як допомогти народу, який ось так себе поводить.